Кошенята, попліткуємо Самбурська і активи, Леви на джипі, Денисенко розлучення і Ані Лорак ексклюзив, Комарові російське, Холостяк Цимбалюк та гроші Алхім. Мощуйтесь зручніше, буде жирнючий довгий випуск, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ви знаєте, потрібно частіше заходити в директ свого інстаграму в папочку спам, адже там можна знайти справжні перли. Як саме Таня Самбурська набиває собі аудиторію, позиціонуючи себе як супер добру, класну, щиру інфлюєнсерку інсти. Це все ок, Таню, ми вже зрозуміли, хто є хто насправді і яке обличчя переховує. А я вам зачитаю. Вже завтра старт, закриваємо набір. Іменний конкурс Тетяни Самбурської. Перший іменний конкурс за два роки. Таня Самбурська – лідерка думок із величезною довірою та любов'ю аудиторії. Понад один мільйон активних підписників, які цікавляться саморозвитком, інвестиціями в себе і цінують її рекомендації та поради. Приріст від сорока тисяч нових підписників. Призи, автомобіль Порше, додаткові подарунки за активність, активність лайктайм протягом усього конкурсу. Бажаєте приєднатись? Я, звісно, не відповідаю. І потім дублюється повідомлення. Доброго дня вам, мене звати Альона, я менеджер Гіву. Вам цікава моя пропозиція? Тобто Таня Самбурська, яка себе позиціонує як блогерка-мільйонниця, яку обожнюють мільйони, мільярди глядачів, справа виключно в технологіях, як саме ти набиваєш свою аудиторію. І не потрібно Таню зараз загравати з тим, що саме через любов до тебе приходять нові глядачі і так далі. Глядачі до тебе приходять не через те, який ти створюєш контент, а через те, як ти проводиш гіви і усілякі конкурси, так звані, через які е, вдається залучати нових глядачів. Тому робіть, любі друзі, висновки. Що ви думаєте з цього приводу? Немає нічого грішного в тому, що ти проводиш гіви, але самі гіви – це такий зашквар у дві тисячі двадцять п'ятому році. І я думаю, ви зі мною погодитесь. Хіба не так? Що ви думаєте? Давайте подискутуємо. Ну а з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Ну а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Дуже коротко, але по суті, леви на джипі. Писали підписники: Богдане, будь ласка, прокоментуй. Але в чому справа? Я був в контексті жахливого злочину, як вісімнадцятирічний хлопчина фізично настільки знущався над своєю дівчиною, що вона покинула це життя. Підбираю слова, бо YouTube зараз гіперчутливий, м'яко кажучи, на ці теми і терміни. Так от, поки я повністю був у цій справі, тому що люди не розуміють, аби створити розголос, треба докласти чимало зусиль не тільки в кадрі, але і за кадром. Просити кожного репостити, відслідковувати, хто запостив, хто ще ні, писати ЗМІ, редакторам. Коротше, це все забирає багато часу. І я пропустив історію скандалу навколо з левами на джипах, які заявили жартома про те, що типу не потрібно у дівчини запитувати дозволу, чи хоче вона займатися близькістю. Розумієте, про що йде мова. Хлопців жорстко засудили, вони вибачились. Я, чесно кажучи, гадки не маю, хто такі леви на джипі. Я тільки знав про те, що вони закривають величезні донати, величезні збори роблять. Учасники конфлікту вибачились, перепросили, але післясмак залишився. Я дуже сподіваюся, що в нашому суспільстві буде працювати культура кенселінгу коли-небудь. І треба з відповідальністю і серйозністю ставитися до того, що ви транслюєте. Так, ви круті донатори, ви робите дуже багато для Збройних сил України, тут навіть не обговорюється. Але ті соціальні меседжі, які ви транслюєте в суспільство, от як даний випадок, це, м'яко кажучи, не зашквар, це те, що потрібно кенселити. Тому що не можна і навіть жартома толерувати подібні вислови. Навіщо запитувати дозволу щодо близькості? Це взагалі як? Ну, ви, ви взагалі чим ви думаєте, коли ви навіть жартуєте про таке? Я не розумію, як взагалі на тему насильства можна жартувати. Скажіть мені. Можливо, я чогось не розумію, можливо, я щось пропустив. Але в моєму світогляді це максимально не ок. Прям максимально. І за таке теж треба мати, нести певну відповідальність, бо ти медійна людина, ти виховуєш свою аудиторію, ти маєш вплив на широкі маси. І це, м'яко кажучи, не ок. І мені просто не віриться, що такі речі от можна ось так транслювати, а потім казати, ми ж пожартували, а ви нас не зрозуміли. Вибачились, так, але душок залишився. І величезне запитання, як ви вважаєте насправді. Друзі, я закликаю усіх блогерів, я знаю, що багато медійних людей нас дивиться. Думайте, що ви говорите, і ніколи не транслюйте у суспільство, навіть жартома, такі жахливі речі. А тепер до вашої уваги гарячезний ексклюзив. Готові? Наша спільнота працює двадцять чотири на сім. Наші кошенята – це особливі агенти інформації. Бодь, привіт, ти ж знаєш, несу тобі ексклюзиви. До кінця року Наталка Денисенко і Андрій Федінчик оголосять про розлучення. Справа у тому, що у Наталі вже зараз купа шанувальників. Багато з ким ходить на побачення. З моїм знайомим теж ходила. Вона розповіла багато відвертостей, що їх шлюб давно тріщить по швам, і вони довго будували стратегію, як розійтися публічно, аби це не нанесло репутаційних слабинок професійному іміджу Денисенко. Дай клич, купа хлопців відгукнеться, хто був на побаченні, і тобі зіллють всю інформацію. І про Ані Лорак. Ржу із фейку, який поширюють. Вже після дві тисячі дев'ятнадцятого року, що дуже важливо, при лобіюванні, вгадай кого, Лорак, приїздивши в Київ під виглядом дати інтерв'ю плюсам, насправді робила пластиковий внутрішній і закордонний паспорт. Тож їй нічого поновлювати не треба. Дякую, дякую. У нас особливі кошенята, і я дуже вірю отриманій інформації, З однієї простої причини: перевірене кошеня, яке приносило нам багато гарячезних ексклюзивів, які або відразу, або з часом збувалися. Тож, Денисенко, Наталю, я не можу зрозуміти одного. Які можуть бути репутаційні ризики? Ну, розлучайтесь, ну, розходитесь. Таке життя. Ми не можемо змушувати себе бути з тими людьми, з якими нам вже некомфортно. Можливо, п'ять років тому вам було добре разом. Сьогодні ви виросли з цих відносин, змінилися, і у вас мало спільного. Але це точно не про репутаційні ризики. Можливо, я чогось не розумію, давайте поспілкуємось в коментах, але ось таке в шоу-бізнесі таємне розлучення на нас чекає вже зовсім скоро. А стосовно Анічки Лорак, ну, я теж не здивований, що її лобіювали отримувати пластикові документи в Україні, бо якщо ми повернемося до зливу, який я озвучував десь півроку тому, а ми чудово знаємо, що Анічка Лорак збиралася повернутися до початку повномасштабного в український сегмент і знову жити в Києві, але щось пішло не так. А що саме, я озвучував в тому зливі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І як ви ставитесь взагалі до розлучення публічних людей? Чи насправді воно може нести їм якісь репутаційні ризики? Як ви вважаєте? Ви, мабуть, чули гучний скандал навколо Дмитра Комарова, який на другому своєму е, верифікованому офіційному каналі запостив через дев'ять місяців мовчання, нічого не випускаючи, новий випуск, який дублювався російською мовою. І ось що команда Дмитра заявляє. Представники зазначили, що це свідоме рішення, ухвалене ще у дві тисячі двадцять третьому році для охоплення максимальної аудиторії та донесення інформації про Україну. Існують також декілька іншомовних YouTube-каналів, на які згодом після релізу викладаються перекладені версії. Озвучка авторських проєктів Комарова різними мовами – це свідоме, виважене, спільне, давнє рішення, аби охоплювати якнайбільшу аудиторію та доносити інформацію про Україну саме з точки зору українців, йдеться у повідомленні. І мені дуже сподобався відгук нашої підписниці, яка написала теж наступне. Ахіренна позиція Комарова. Я транслюю російську не для того, щоб збирати більше грошей на переглядах, а щоб доносити більше про Україну. Давайте тоді повернемося до російськомовних пісень. Не для того, щоб більше заробляти, просто хочеться більше донести про Україну. Це ж так працює, правильно? Повне розчарування. І тут складно не погодитись. Взагалі цікаво спостерігати за тим, як Дмитро з його командою, як вуж на сковорідці, намагаються відбілити репутацію Дмитра. З одного боку, так, немає нічого грішного, випустив російською мовою, здавалось би. Але російська мова сьогодні в нашому суспільстві, і я сподіваюся, так буде завжди, є досить тригерним питанням. І це не ок, будучи публічною людиною, навіть виправдовуючись тим, що я знімаю, аби популяризувати українське питання, а російська – це ж загально прийнята мова. Так почекай, в тебе є англійська, іспанська, чому не робити переклади цієї мови? Ну, як мінімум, тому що там більш ширші будуть охоплення і розуміння, що ж таке Україна, і просвітницька діяльність там з нашого боку набагато більш потрібна, аніж на російськомовний сегмент. Тому Дмитро Комаров пробив, чи пробив він дно, кожен зробить висновок сам, але, на мій погляд, це комертизований, продуманий персонаж, якого цікавлять виключно власні вигоди. Є факт, причина, наслідки. Ми це обговорюємо. Все. Моя позиція в цьому плані незмінна. Погоджуйтесь, ні? Давайте обговоримо. Тим часом телеканал С Т Б оголосив, що новим холостяком країни у дві тисячі двадцять п'ятому році, а точніше в чотирнадцятому сезоні, стане, як ви думаєте, хто? Ну ви вже чули цю новину, Тарас Цимбалюк. Український актор, ловелас, ох, з ким у нього тільки не було романів. До речі, сезон зливів на проект «Холостяк відкрито», кошенята. Надсилайте, що вам відомо про дівчат, які будуть приймати участь в проєкті «Холостяк», про самого Тараса. Я думаю, буде багато веселощів. А давайте подивимось, що я говорив шостого квітня у наших випусках пліток. Буде про Тараса Цимбалюка та одну акторку з театральної трупи. Значить, дивіться, є така акторка театру та кіно Олена Світлицька. І у Тараса Цимбалюка принесли нам на хвостику кошенята. У цієї парочка справжня пристрасть. Неймовірно, але факт. Тарас Цимбалюк встигає стріляти очима скрізь і всюди. Ну, в принципі, в розквіті сил, тестостероновий такий персонаж, моцний, чому б і ні. Тобто у Тараса Цимбалюка є роман з Світлицькою, і в тусовці про це добре знають. Там дуже палкий роман. Тобто, виходить, він у нас холостяк, але не зовсім. Як це працює? Хотілося б почути якусь думку, яку явно не буде висловлювати редактура проєкту. Знову намагаємося намахати аудиторію, глядачів шоу. Знову будемо будувати комерційну історію, комерційний кастинг, багато буде працівниць теплих обіймів. Цимбалюк, звісно, зробить рейтинг. Це буде хайп, це буде акторська гра. За цим цікаво спостерігати, але е, проєкт не зробив, точніше, люди, які працюють в даному шоу, жодних висновків. І наступають на граблі. Я думаю, що це буде по типу сезону із Топольським. Багато хайпу, багато розголосу, багато скандалів, а найголовніше – багато зливів. Нам від цього тільки в плюс, але дуже шкода, що немає сьогодні такого медійного або немедійного персонажу, який справді викликав би симпатію і довіру аудиторії. І доводиться брати актора, який буде грати роль, тільки на цей раз не в звичному форматі серіалів, а в сюрреаліті, роблячи вигляд, що там любовна любов. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам ідея, що саме Цимбалюк буде холостяком? І я чекаю від вас багато зливів. Посилання на мою інсту в описі та в закріплених.
Скандал, интриги, расследования, порыться в чужом грязном белье. А я люблю честность, правду, искренность и справедливость, а также Деньги. Очень люблю. А, я решила дать интервью открытое, искреннее, честное, такое, как не давала никогда, со всеми прикрепленными видеофайлами, скринами. Ну, мне скрывать нечего, да? М, Потому что я честная с собой, честная с вами, максимально, даже слишком. М, Поэтому тому, кто больше мне заплатит, тому я дам это интервью. Охваты, новости, телеграммы, тиктоки, ну, сами понимаете, да, гарантированно. Вот. Ну, или не дам это интервью, потому что мне тоже за него заплатят. Не знаю, как получится.
А це Аня Алхім. Бодатися з Костіком, у якого там ціла імперія, досить сумнівне задоволення. Водночас ми не знаємо, якою саме інформацією е, володіє Алхім. Тут два варіанти. Або вона з Костіка струсить бабла, або з інтерв'юера, який заплатить їй усі гроші світу, аби розкачати свій продукт, отримати хайп і розголос. Але мені здається, що Аня, підвищуючи ставки, трішки не розуміє того, що все одно є певні межі, які так чи інакше говорять тобі: дівчинко, зупинись, тому що до добра це не доведе. Але, судячи з усього, або в Ані дуже потужний, не люблю це слово, але все ж таки, потужний компромат, або просто не думає про те, що є певні ризики. Моя думка, може помилятись, але в будь-якому випадку цей крок виключно задля комерції, аби заробити грошенят. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток» в понеділок. Я переніс випуск на сьогодні, тому що завтра у нас Великодень. З наступаючим вас. Будь ласка, не ходіть у місця скупчення людей, тому що можливі сильні обстріли. Будь ласка, дбайте про свою безпеку та про своїх рідних. Не забувайте донатити, допомагайте Збройним силам України. Па-па!